Шановні колеги, в нас є знову позачергове засідання комісії.
Знову треба підписувати?
У нас є два питання в порядку денному.
А як ж?
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Проект ухвали про погодження придбання об'єкта нерухомого майна на вулиці Лисенка, двадцять три Б. Галина Казимирівна поправила текст. Давайте ми пройдемося зразу по цьому. У нас далі немає істотної умови, це ціни. Давайте ми просто напишемо про намір придбання об'єкту нерухомого майна, тобто, що ми такий намір заявляємо. Для цього нам необхідно зробити експертну оцінку. Для цього ми просимо вас там її зробити.
Е, Це не нас, е, її робить е, власник, і він е, робить рецензовану оцінку, тобто,
І власник, я розумію.
Нема нової.
відповідності, ми на цьому наполягали, щоб була рецензія на оцінку.
Ти про що?
Так.
Оцю?
Добре, ну правильно, що ми
Оновлення.
Ну, тобто,
наполягали, по-іншому переоформити не зможемо. Я ще хотіла би зазначити, що я би вас все-таки просила, якщо там є якесь майно рухоме, щоб воно було виділено в окремий договір і не було в, в договорі майн, нерухомого майна, бо це неправильно.
Оцю ти маєш на увазі? А. Та робить фізично.
Це, ну...
давайте цей момент е, обговоримо.
Тут треба дивитися, якщо воно змонтоване, то не дуже це.
Е, Ми маємо е, такий досвід. Ми, наприклад, коли купували приміщення під інспекцію архбудконтролю, я це дуже коротко, інспекцію архбудконтролю ми купляли з майном.
Угу.
Та піджак.
Е, Так було простіше, ніж оголошувати закупівлю як майновий комплекс, потім купляти це окремо. Тут в даному випадку це тир, стрільбище, і там є дуже специфічне майно. Тобто, якщо ми його будемо купляти в того самого власника, нам треба закупівлю на нього оголошувати. Ну, давайте ми, ми зараз можемо, дивіться, в мене є прохання, ми зараз можемо у цей момент лишити майновий комплекс, а за договором, за істотними умовами ми все одно до вас прийдемо.
Дивись, ми так, ми забрали ціну. Тут нема ціни теж, що там двадцять третій пункт є. Що вони прийдуть за укладенням договору. Ну, ну, то все.
Бо, ну, я,
Дай мені.
Я тобі скину.
Дивіться, дай, дай мені, бо я не, не дочитала її.
я вам дам зараз на комп'ютері.
Почекайте, вона змінена от з того, що
Так.
Це остання версія.
там вона... Це остання?
Це остання?
Почекайте, давайте ми ще раз. Значить, давайте зачитаємо.
Давай.
Керуючи цивільним кодексом, бла-бла-бла. Перше, про намір придбання об'єкта нерухомого майна на вулиці Лисенка, двадцять три Б з обладнанням майнового комплексу шляхом укладення цивільно-правової угоди з такими та на наступних умовах.
Ні, будь ласка.
Предмет цивільно-правової угоди – набуття у власність Львівської міської територіальної громади об'єкта літера А, реєстраційний номер, загальна площа тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять і одна квадратний метр на вулиці Лисенка, двадцять три Б з обладнанням майнового комплексу. Ціна об'єкта набуття, в тому числі обладнання, згідно з ціною, визначеною суб'єктом оціночної діяльності та рецензованою в встановленому порядку. Розрахунок за набутий об'єкт визначений такою тридцять, здійснюється до тридцять першого грудня тридцять п'ятого року з можливістю дострокового виконання. Я би взагалі ту можливість забрала.
Право власності на майновий комплекс, визначений в пункті один один цієї ухвали, виникає у Львівської міської ради з моменту укладення договору.
Забираю. Ну, це так, як Олена Зіновіївна робила зауваження.
Юридичний департамент опрацювати, підготувати та надати на чергове пленарне засідання проект ухвали про набуття майнового комплексу, визначеного з визначеним графіком сплати ціни об'єкта. У разі невиконання департаментом ухвали вважати, що відсутні підстави для укладення договору, контроль за виконанням.
Можна питання?
Так, кажи.
В первинній було ще прав- правильно написано, про що ми є податковий агент. Е, Тобто сума оця.
Я забрала це, бо це наміри.
Ні, ні, я знаю, що забрала, але логіка просто розрахунків буде така, е, що це е, включає оця сума е, податок чи ні?
Дивіться, е, оцінка – це їхній дохід.
Так. Так. Я ж говорю, це.
Нема ніяких підстав додавати суму податку. Єдине, що я не знаю, чи в цій ухвалі нам потрібен графік.
Ну, бо це десятки мільйонів. Е, Ну, я маю, що я уточнюю, що це включено.
Дивіться, вони, вони знають, що вони отримують цю суму за вирахуванням податку.
Міський голова дуже кличе в сесійну залу.
А ви де були?
Ну, у мене питання, чи треба нам
Добре, добре.
І голосуємо.
графік на цій ухвалі.
Добре, я то.
Може, при договорі купівлі-продажу вже буде якесь більше.
Той запобіжник, який ми просили, Галина Казимирівна поставила.
Та наче все враховує.
Ну, ну давай голосуємо.
Чекай, а є такий текст, що ми маємо
Вітаю наступне.
Нема, нема.
затвердити на сесії.
Є текст, є текст,
Є.
Є, є, було останній пункт.
що у разі
У разі невиконання юридичним оговорів.
Написано, що якщо не буде,
Читаєш?
юридичному департаменту опрацювати, підготувати та подати на чергове пленарне засідання проект ухвали про набуття майнового комплексу, визначеного в пункті один один.
У разі невиконання пункту два вважати відсутні підстави для укладання договору.
от тобі запобіжник.
Все, ну що будемо ще говорити?
Ну, дивіться, ми не підпишемо договір купівлі-продажу на підставі цієї ухвали. Тому що це прям от кримінал.
Та ми
Кажи, Юр, кажи.
Та давайте
У
та ми вже
голосуємо, конкретно
нас є...
Можна дві хвилини?
рухаємося.
Так?
маємо.
Ну, дивіться, я спеціально прийшов на засідання комісії перед обговоренням цього питання. Тобто я пам'ятаю, як починалася та будова. Насправді прекрасний об'єкт. Людям, які його збудували, треба висловити велику повагу, шану і подяку. Але в мене питання до міста.
І нагородити грамоту.
Місто має надлишкові кошти, щоб купити собі додатковий об'єкт комунальної власності? Якщо місту воно потрібно, а я вважаю, що воно потрібно, це робити потрібно за бюджет розвитку і додаткові кошти. Ми сьогодні беремо кошти в кредит, щоб покрити видатки на армію. З того, що я прочитав в інтернеті, ціна цього об'єкту буде понад двісті мільйонів гривень. І це правда. Чому? Тому що станом на сьогоднішній день оцінка, про яку говорить Галина Казимирівна, проводиться незалежними експертами, але вона рецензується і не може бути нижче ринкової.
Так. Так.
Всі знають, скільки коштує вартість квадратного метра на цій локації.
В центрі міста.
Дві з половиною тисячі доларів і вище. Хоча рік тому, коли закладалась капсула на будівництво цього об'єкту, ми від е, власників цього об'єкту чули, що він має стати в е, будівництві вісімдесят, як казали ініціатори, ну максимум сто мільйонів. А сьогодні А сьогодні реалізація його буде по ринковій вартості.
Я думаю, що розумієш, що Орієнтовно.
І якщо місто все-таки вважає, що нам воно вкрай необхідно, то я пропоную, колеги, поставити питання, щоб придбавати цей об'єкт після того, як ми вирішимо і придбаємо питання торпедо, сільмашу, можливо, дитячого навчального закладу на Панаса Мирного тринадцять і багатьох інших потрібних громаді об'єктів. Якщо стоїть питання, що цей об'єкт має використовуватися а, в тому числі і містом, то так само, як багатьом громадським організаціям, як Пласту, як іншим структурам, ми можемо надавати фінансову допомогу чи базовим власникам, чи громадській організації, яка його експлуатує, на те, щоб цей об'єкт належним чином утримувався. І ще одна ремарка, колеги. Колись всі тут старші люди, та, старшого віку, всі пам'ятають, що в кожній міській школі був тир. В кожній. Зараз ми маємо тих тирів, по-моєму, чотири чи п'ять опорних.
І це пневматичні тири.
Е- так, пневматичних. Але за двісті понад мільйонів в кожній львівській школі можна відновити тири, організувати центр патріотичного виховання
Для нарізної зброї ми маємо тир.
Це треба робити паралельно, якщо чесно.
і так далі. В кожній, колеги.
Ми навіть, навіть я вам додам, ми навіть чотирьом сезонам тиру ми не є конкурентами.
Тому
Поясню чому. Тому що місто величезне. І е, бажаючих е, чотири сезони прийняти зараз не можуть.
Чим більше таких об'єктів, тим краще.
Ну, Юрій Анатолійович правильно зазначає, нам за три роки вже повномасштабки треба було повернутися до тирів в школах, і це
Тому ми...
Е,
було
Да, друзі, і, і
е,
можливо.
одну ще річ я вам просто додам. Вчора у вас була дискусія стосовно там ставок і так далі. Я просто поясню, бо колеги не були дуже в темі.
Можна репліку?
Я дуже швиденько. Е, стосовно е, другого поверху, ми здаємо його в оренду Парабелуму, який буде платити сімдесят тисяч гривень в місяць. Ми здаємо в оренду Мілітарі кафе, яке буде платити оренду місту, яке буде платити оренду місту
Чекайте, що
Почекайте,
двадцять
це нова
чекайте,
п'ять тисяч
інформація.
щось таке, це нова інформація.
гривень.
Ще раз, а для чого ми здаємо в оренду, а тоді що ми будемо
Хто буде тим
Дивіться,
обслуговувати?
займатися? Є ліцензовані люди.
а, є люди з ліцензією, ми отримали ліцензію зараз чотирнадцятого числа, ми отримуємо, отримуємо ліцензію на саме приміщення.
Це ж вогнепальна зброя.
Це все дуже довгий процес. Якщо ви думаєте, що це так все просто і цей. А на ставки ми будемо брати директора, технічних працівників і тренерів з різних видів спорту, не зі стрільби. Бо другий поверх – це другий поверх, його треба, це окремо, це буде, це буде окремий об'єкт.
Але добре, але другий поверх ми здаємо за сімдесят тисяч гривень, по суті, будь
Е, можна, Наталя, можна репліку до
Та чекайте,
ласка.
Юрія? Та ні, чекайте, тут черга на репліки.
ну та, та у нас іде комісія, ну як ти відключаєшся? Просто так.
Спочатку пан Гутник хотів, кажи, не буду зараз.
Дивись, то Юра, то тобі. Ти говориш, що нам треба в першу чергу сільмаш, в першу чергу торпеду. Я з тобою погоджуюсь, що багато років воно потрібно, але не на четвертий рік повномасштабного вторгнення купляти стадіон, а потім займатися тиром.
Тир точно дуже необхідний. І він першочергово потрібний для вогнепальної зброї у Львові, де можуть навчатися всі правоохоронці, де можуть ветерани, навіть ті, які мають у нас зброї
Правоохоронці мають.
Старші класи.
зараз в країні стільки, а люди стріляти не вміють. То то, то першочергова історія, яка реально потрібна.
Всі, всі старші класи там будуть.
Андріан Юрійович, я тебе запрошую на волонтерський полігон, який в межах міста, не буду казати де, де можна навчитися, не буду.
От не, не будеш казати де, і люди не знають де, а тут люди будуть знати де, Юра.
А, без, без проблем навчишся і стріляти, і все решта.
То велика дуже різниця, я вмію стріляти.
Колеги, може би ви чесно попрацювали?
Але, Юра, ти, тисячі людей, які
Кажи,
Можна ще?
хочуть і не знають де, і то дуже потрібно зараз.
кажи, будь ласка.
Дуже.
Я, я погоджую, що потрібно, і, і
А стадіони, а стадіони можуть трошки
Все, я вас
воно
почекати.
прошу. Кожен сказав свою думку, все, дякуємо.
існує, і воно існує. І дуже добре.
Не, не вступаємо в конфлікти.
І треба підтримати грошима те, що зробили підприємці.
Кажи швиденько, і ми це, бо, бо тут...
Так, підтримую пана Андріана в, в цій логіці. Крім того, е, типу, якщо ми говоримо, е, то, то правда, пан Юрій йде, якщо ми говоримо про відновлення тирів в школі, то тири е, в школах зараз використовуються як укриття. Для того, щоб відновити тири в школах, потрібно збудувати нові укриття, на що піде більше коштів. Саме тому в нас існує дванадцять національно-патріотичних центрів, які будуть сходитися в цю локацію на Лисенка і збудувати ще більш фахову діяльність.
Там буде, там буде опорний пункт.
Це буде опорний пункт по тирах для всього міста, для ста двадцяти дев'яти шкіл.
Тарас, ми, ми тут вирулили, не переживай. Йдіть, будь ласка, тридцять четвертим, стань тридцять третім, щоб голоси були, щоб ви хоч чуть-чуть порухались по порядок денний.
Щас прийду, щас прийду.
А...
Ну, тому
Шановні колеги, всі висловились. Ставлю, ставлю, дивіться, я продовжую настоювати на тому, що без істотних умов це неправильно приймати таку ухвалу про наміри. Тому я буду утримуватися, при тому всьому, що я вважаю, що це надважливий проект, надважлива будівля, яку нам якоби збудували, але ми тепер її маємо викупити. Тому ставлю на голосування перше питання проект ухвали про погодження придбання, але ухвала тут має звучати про наміри придбання, тобто вона таки має бути перейменована, про наміри придбання об'єкта нерухомого майна на вулиці Лисенка, двадцять три Б. Хто за? Е, проти, я отрим...
Віталій, ти за?
Віталій, я утрималась.
Лисенко.
Лисенка.
Е, о, Можна одну репліку? Я за е, з правкою.
Будь ласка.
Мене ріже просто два один, щоб ми повністю ціну відпускаємо на розсуд е, якогось невідомого експерта з рецензентом.
Це намір.
Власне, тому я і не
Е, Я би
Вона не
підтримую.
додав одне, одне речення до того додав та затвердженою Львівською міською радою.
рецензована. Так, це зрозуміло.
Та там є написано, що...
А це
Ні,
Ні, не
зрозуміло, що
нема такого.
написано
Ні,
Ні, нічого не
нічого.
ні, то наступна
Добре, добре, давайте.
зрозуміло, нічого написано нема.
ухвала має бути.
Це зрозуміло, але давайте це додамо.
Не зрозуміло. Давайте додамо.
Так.
Добре, все.
Добавляємо, добавляємо, все додаємо.
Е, з правкою, з
Я за.
Справкою.
правкою тоді я теж за.
Супер.
Е, тоді, перепрошую, пост,
Плюс два голоси.
Бачиш, як воно сформульовано?
е, повертаємося до голосування. Хто за?
Ну все, вертаємося і формулюємо правильно.
Е, ставлю на голосування з правкою Труця. Хто за? Дякую. Переходимо до другого питання. Проект ухвали про визначення відповідального
Е.
тридцять два чоловіка в залі.
на утримання водойми.
Так, але
Е, шановні колеги,
Можна я
підготувати
будь ласка.
скажу одну репліку?
договір на розгляд ради.
<clears throat> Будь ласка.
Тобто, якщо в договорі вона буде, то вона затвердить оцінку. Якщо вона буде відповідна, вона її не затвердить.
Ми взяли ортофотоплани цієї земельної ділянки. На цих ортофотопланах двохтисячного року на зазначеній земельній ділянці знаходиться одне велике озеро.
Ні. Проект ухвали про
Станом на сьогодні там збудовано три ставка і гідротехнічні споруди, які належать на праві власності юридичній особі, що взагалі прямо заборонено чинним законодавством.
Так. Так. Так.
У нас є прохання, підтримайте, будь ласка, передачу спортресурсу цього озера, який допоможе зберігати контроль. Я не впевнена, що вони зможуть ефективно управляти. Але зараз це не на часі.
А,
В нас на часі повернути собі гідротехнічні споруди.
А Галина Казимирівна.
У нас зараз на часі знести незаконні об'єкти, і Шевченківська районна адміністрація нам не поможе, а спортресурс нам
Наталя, я за.
Ви зараз
поможе.
Галина, Галина
говорите як міський голова, Галина Казимирівна.
Серйозно?
Казимирівна, зараз...
А ви як керівник департаменту свою роботу вже зробили. І нас агітувати.
Ще ні, в мене ще є суд, і я хочу добити.
Галина Казимирівна, ви можете мені сказати? Тобто в нас зараз виходить як? Є альтанки, які ми чомусь там до них не маємо питання, які будуть...
Пішли на другу годину, у нас вже є давно питання до альтанок. В другій годині Бордіян обстежує земельну ділянку, їх не буде.
Просто зараз виглядає так, що ми по мільйону в місяць будемо витрачати по прогнозу, будемо витрачати на обслуговування цього, а є якісь альтанки, де, де невідомого походження, так, невідомо там в правовому полі, не в правовому, вони собі будуть заробляти, ми ж не можемо ними користуватися, це чуже
Правильно, земля зареєстрована за місцем.
Дивіться, ми заберемо ці альтанки.
майно.
В нас не можна було провести обстеження з тих мотивів, що там був паркан.
Окей, зрозуміло, дякую.
Ми демонтували паркан, ми рухаємося до
Антон, є
А
того.
поняття, як ви будете використовувати це?
може, може ми візьмемо власника і посадимо тут?
Дивіться, станом, станом на сьогодні, станом на, я дуже коротенько, щоб ви всі
Ні?
Да.
бігли. Станом на сьогодні нам потрібно для функціонування цього озера буде десять ставок і в районі п'яти мільйонів гривень, тому що не дванадцять місяців ми будемо за ним дивитися, а
Просто воно судився три роки.
Ну а як? А хто буде зимою дивитись?
фактично два місяці підготовки. Послухайте, два місяці підготовки і три активних місяці. І нам потрібно основні наші видатки – це вивоз сміття, охорона і рятувальники. Далі, одна будівля буде, буде віддана пластунам, пластунам курень чорноморці, які, які не мають своєї водойми, які, в
Ми визнаємо право власності.
Яка будівля? У нас там є будівля?
принципі, могла б...
Чекай, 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 це
Є Обстежимо, і ми можемо визнати на деякі будівлі право власності територіальної громади.
Зараз будемо вести, зараз будемо вести діалог е, з пластунами, з курінням Чорноморців, для того, щоб вони, вони не мають своєї водойми, щоб вони так само там базувались на цьому озері.
Ті
Будемо е, разом.
У мене ще одне питання. Я хочу, щоб просто наголосити. Зимою люди так само приходять на озеро.
Так.
І тоді, якщо, не дай Боже, типун мені на язик, щось станеться зимою, то теж буде ваша відповідальність. Я хочу, щоб ви розуміли, от ви зараз собі плануєте тільки на теплі періоди, але це неправильно.
Думаю, що більше ризиків.
Тому що зимою ризики, повірте, зовсім не менші. І ви зимою маєте мати і охорону, і прибирання, і безпеку. Розумієте, ви якщо цього зараз не заплануєте, це ляже потім на ваші плечі. Не на пластунів, не там...
Очевидно, що ми не хочемо брати це озеро без, без фінансового ресурсу.
Андрій Іванович заявив, що, йому не, що вам не потрібен фінансовий ресурс.
Послухайте, дивіться, Андрій Іванович, я впевнений на всі сто відсотків розуміє так само, що туди потрібен фінансовий ресурс.
Чуєте, ви, ну він ж при вас сказав, що фінансового ресурсу не потрібно.
Е, я не знаю, я такого не чув.
Є правка, якщо можна, є
Я такого не чув.
Так.
правка комісії е, молоді і спорту, але вони її ще не оформили письмово, але на засіданні це було озвучено, додати пункт без точних цифр, але щоб передбачити спорту ресурсу для утримання цієї водойми ресурси. Власне,
Скажіть, будь ласка, в такому випадку, чому не було включено в нашу комісію це?
я не знаю, бо в списку не було. Я не я ж формую перелік комісій. Тому на, наперед
Шановні колеги, я е, чесно вважаю, що це мало би бути е, на, як і пропонував е, Петро, про, ну, на зовсім інших основах, але якщо керівник спорту наполягає на тому, що віддати йому,
Я теж вважаю, що повна херня, але ну, якщо воно так, ну.
е, вообще повна, вообще абсурд.
Але якщо наполягає Антон, е, а Ростик взяли готовий.
Якщо Антон хоче, ми ж не можемо йому не віддати.
Дивіться, якщо, якщо ви мені назвете інституцію в міській раді, яка, в принципі, могла би з цією задачею справитись, то я вам скажу, добре, я відмовляюсь. Назвіть мені інституцію в міській раді.
Я ще раз кажу, ще- я скажу, Єгор, Єгоров інститут, там, е, е, сміттєпереробний завод.
Для нас є управління... із... Ні, ні, тихо, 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 давай ми вже...
Офіс громад. Давайте створимо комісію.
Офіс громад.
Дивіться, там же ж, там же ж дуже
Е,
Скільки треба ресурсів?
багато, там же ж дуже багато різних кейсів насправді, починаючи від юридичних, закінчуючи цей.
Здавати в оренду, це ж типу, це ж має бути концепція, як воно має бути зроблено.
Там потрібно
Однозначно.
Яка різниця на місяць?
спілкуватися з людьми, там потрібно провести комунікацію і так далі.
Заберуть людей, вони теж на місяць. Ти ж кажеш, що має бути масштаб.
Слухайте, якщо Антон Нікулін, ну прям дуже хоче собі взвішати цей менінгіт на шию,
Це ж не громадський простір, що тобто, не знаю.
то потім, коли прийде жалітися,
відмовити...
Антон Нікулін частина команди мера, і тому якби в нас є
прийде жалітися, ми ті жалі не слухаємо.
Так, але, але я ще раз говорю, я спеціально виріжу слова мера, ті, що він сказав публічно, коли він сказав, що віддайте Нікуліну, він знає, що з тим робити.
поставлене завдання, ми його виконуємо. Ні, так ви не, не вирізайте, ви просто йому підскажіть, щоб фінансовий ресурс.
Я підказав.
А я ви підсказала, я прямо назвала цифру.
От підскажіть ще раз, при, приймайте з, з поправками
Давайте поправляємо, поправляємо туди десять ставок.
Ні, та ми зараз ставки не
і все.
Чому не приймаємо?
приймаємо, тому що в нас не стоїть питання в ставках.
ні, зараз ні, вони мають зробити розрахунок. Вони мають зробити розрахунок, тобто комісія.
Але ви рекомендаціями
Віталій, голосуємо.
Ставлю на голосування.
рекомендуєте.
Голосуємо з справкою, забезпечивши це фінансовим і людським ресурсом.
Хто за? Та не треба.
А як ніяк? Не треба.
Ну так, ні, до нас з цим не зверталися.
Комісія молоді і спорту це зазначила.
Добре, це я сам за.